З мітингу.
Розказуй.
Люди в цивільному просто нагло, без яких там,
Клопотання. Ти хоч би прочитав клопотання, яке тобі намалювали.
Раз би прийшов, подивився, як в СІЗО там.
ну,
Які там.
Ні, так хай би прочитав хоч
взагалі без ніяких
Ні, просто він людину
клопотання, яке йому написали.
представлень.
кидає в СІЗО невинну, інваліда, на 2 місяці в СІЗО.
Схопили мене і заштовхали в міліцейський відділок, який знаходився на Майдані Незалежності в метро.
А ти в СІЗО хоч раз заходив взагалі, дивився, які там був там, бачив.
Закрили мене за ґратами, потім приїхала за мною машина.
Ти хоча б взагалі в своєму житті хоча б міліцію попадав, хоч на 2 години.
Я взагалі не розумів, що відбувається.
Він буде
Я кажу, взагалі, що
В райвідділок.
обов'язково із тими, хто йому давав вказівку це робити.
трапилось? Мені людина в цивільному повідомила, що ти попав, я тебе
Разом будуть сидіти.
Саме горіху давав.
впізнав на відео, там, все, ти попав.
Обліпити його портретами там все, хай люди собі подивляться. Це однозначно, це може бути діло честі.
Потім за мною приїхала машина з працівниками міліції, які забрали мене в
Ні, ну просто знаєш, якби я ж кажу, якби ліпили там справу,
Беркут пише офіційно, що не
Печерський
формальні
було
райвідділок,
докази, нічого взагалі
тілесних ушкоджень
де я з самого
немає,
ніяких.
ранку, з
воно городить.
Ніяких тілесних ушкоджень. Вони статтю до 7 років дають.
11 десь, ну, якраз після того, як я,
Да вони що, взагалі сказилися чи що? Якщо він пише, що у нього нема тілесних ушкоджень, 7 років стаття.
ну, десь о 10 ранку, як я повертався вже додому після мітингу, мене схопили і там, значить, повезли в райвідділок і з 11 приблизно до 10 години вечора тримали, не пояснюючи нічого.
Це яка кваліфікація взагалі? Це що таке взагалі?
Ну, вони пояснювали, що така людина схожа на тебе, там,
А мажори, отакі, як ти, прокурорчики всякі там синки, на Бентлі збивають людей, вагітних жінок давлять.
скоїла якесь правопорушення. Потім також цілий день тримали мене там,
Їх випускають з зали суду, умовно дають. А тут 7 років за що?
Ніяких запобіжних заходів.
нічого не пред'являючи мені взагалі, не представляючи.
Тому що вони бабки платять таким, як вам,
Водили мене з кабінету в
Нічого, ти в
проституткам купляють за бабло.
кабінет, не давали їсти, пити.
соціальних мережах будуть всі знати, подивися в очі своїм однокласникам, навіть своїм однокурсникам, тому що не всі такі гниди, як ти, я впевнений.
Я цілий день провів, не ходячи в туалет, там, не виходячи. А потім мені намагались всучити якогось адвоката їхнього, так сказати,
А вже фотографію нього, вже вся соцмережа вже рябіє. І судей також.
як вони сказали, безоплатного. Я відмовився, бо він ніс якусь несенітницю, що я винен, мені там чуть не вбивство там, тобто пред'являють, що типу, тебе ніхто не врятує, там всі діла, тобто психологічна, з його сторони психологічна була атака така. Також ще працівники міліції там теж психологічно тисли, постійно задаючи мені якісь незрозумілі питання.
Мав летіти сьогодні.
А коли вже я дозвонився до свого, тобто мені дали можливість скористатися телефоном, іноді мені говорили, що вимикай телефон, там, щось вони переговарювались, перемовлювались.
Він мав сьогодні летіти. Він мав сьогодні летіти.
Ну це, звісно, було все замовне, їхнє керівництво зверху, їм вже, тобто, якби сказали, що робити зі мною, і все було вже і їм якби це сфабриковано, і це замовлення є політичним, я так вважаю.
Я ж не знаю, чи вилетів вже, чи не вилетів в аеропорт. Так. Я не знаю, це
Бо коли нарешті я зустрівся зі своїм адвокатом, це було о 10 годині ввечері, і
Проголодався? А, тебе
Так вийшло, що це було в кабінеті слідчого. І просто на очах слідчого, на очах мого адвоката залетіли працівники спецпідрозділу «Беркут», які кричали, матюкались на всіх там.
А як його тримали цілий день? Не проголодався? Ні, вони ж думають, що з ними цього ніколи не станеться.
І схопили мене в брутальній формі, наділи кайданки, завернули руки до шиї.
Він же ж думає, що з ним це ніколи не станеться. Його просто один раз от перевести в таку роль, він не буде себе вести, от як Віталік, який буде стояти, який буде впевнено себе поводити, як мужик.
І от вони з головою так по сходах спустили, можна сказати, на вулицю, де закинули в автобус
А цей зразу полізе ноги цілувати, умолять, просить. Це ж видно по ньому.
спецпризначення «Беркуту», де були також беркутівці, які просто
Це ж таке пристосуванське лайно, воно так завжди діє. Каже, мене змушували, мені накази давали, пойміть, у мене то, у мене сьо.
мене, ну, просто принижували, вони наносили мені побиття, удари, там, знущались з мене, говорили, що ти чмо там, що ти там, блін, типа, проти нас, ти чмо, ти ніхто взагалі.
Буде розказувати, що він за свободу голосував, що він взагалі там і так далі. Це ж оце завжди так. Але не прийде номер. Запам'ятай, за свободу голосувати не треба, тому що це не пройде номер. Ми прийдемо все рівно, без таких гнид, як ти, до влади, і будемо тебе, незважаючи на те, за кого ти голосував.
Один сказав, кинь його на підлогу, там, кинули мене на підлогу автобуса, де були їхні ноги. Тобто, і просто знущались, вони принижували мене, знущались, били, там, брали за лице, зжимали, там, ржали.
Випустимо до людей. Це найкращий суд. Народ. Тому що таких, як ти, гнид багато, суди не будуть справлятися, народ вирішить.
Тобто потім, ну, я просто не знав, що зі мною далі буде.
Та який трибунал? Всіх, як на цього Кірєєва, як на Кірєєва, по 4 охоронця на всіх не Тільки там ліберальчиків, журналістів не буде, які кажуть, не треба бити, не треба чіпати.
Я дійсно, ну, взагалі не знав, що далі буде. Ну, мене привезли в ізолятор, закинули мене в вузьку кімнату, де взагалі міг знаходитися одна людина, могла тільки стояти, бо там не дозволялось сидіти, бо постійно ходила людина, і ходила людина, яка казала: не сиди, не спи, типу, вставай, що ти там спиш, там, і ще щось.
Там будуть люди, яких ти репресував. А вони знають, що з такими, як ти, треба робити. А чого не пускають? Пустіть мою помічницю, будь ласка. Вона має просвітити. Будь ласка, це
Ну, протримали так в цій кімнаті десь 2 години, де я стояв, так от, просто стояв.
А Василь, а те що? Віка, бачив.
Потім мені вилучили речі мої, роздягли там, подивились, чи є синці.
Та його не тільки по Фейсбуку. Його треба нам.
Я сказав, що в мене забиття ноги, але синця не було, бо це нанесення удару було недавно, і синець ще не з'явився.
Віка, які гроші? Він Він вислужується.
Ну, мишця була забита. Якби я сьогодні також повідомив про це, ну, синяк також, ну, якби синяка нема, ну, ходити я не можу, я хромаю, бо забита мишця. Беркут вдарив коліном по нозі, і тобто, зараз мені важко пересуватися.
За що Бог карає?
От. А там в ізоляторі вже мене протримали 3 доби. Також з камери в камеру перекидуючись там. А потім
Нічого не зробили. Завтра кожного. Тобто за логікою цих Кожен українець заслуговує на 2 місяці тримання, поки вони будуть фабрикувати по тобі справу.
вчора мене Відвели до кабінету слідчого, визвали мого адвоката і провели слідчі дії з багатьма порушеннями.
Так ти от навіть не була в Україні, тобі прийшли і скажуть, що ми вважаємо, що ти небезпечний, що ти можеш чинити злочин, тому тобі треба 2 місяці тримання.
І також якісь були статисти невідомі мені, поняті також, які підписувались.
Як запобіжний захід, поки вони будуть фабрикувати справу.
Вони були дивні, взагалі нічого не хотіли говорити.
Це ж логіка в нього.
Там, коли їм задавали питання, хто ви, де ви працюєте, вони просто нічого не хотіли казати, що там, ну, тобто, це зрозуміло, що це люди, які зацікавлені в цьому.
Він же сам зізнався. Кожного можна вважати потенційним злочинцем. А презумпція невинуватості тобі щось взагалі говорить чи ні? Ідіот. Тебе вчили такому чи ні? А права людини якісь захист
Після цього, коли вже
Слухай, де його вчили?
говорить?
Скажи мені, де їх взагалі вчать?
закінчився робочий день,
Де вони вчаться? Вони за бабки купляють всі екзамени, всі дипломи.
мій адвокат уже якби
Та звичайно, якщо він
Де його вчили?
виїхав з
клопотання прочитати не
Він два слова не може
ізолятора, бо
може.
сказати.
йому сказали, що ми тебе не
Клопотання тобі
Він навіть не читав того.
пропустимо потім, бо в кінці робочого дня ми не маємо права запускати сюди нікого.
Це його, розумієш, це от вони думають, що це так все, потім хі-хі-ха-ха, то сьо, це моя робота.
Тобто вони не встигли вручити мені якби ніяких документів, тобто ніякої ухвали, там, ну, взагалі там якогось
Це не робота. Кидати за грати людей, які не винні, це не робота.
якихось документів, там, щоб я їх підписав, тобто їхніх слідчих дій.
Просто будь-яка людина такі речей не здатна робити. Це треба бути моральним героєм, щоб так переходити купиш все.
І я сказав, що я не буду підписувати нічого, тільки в присутності свого адвоката. Вони мене вмовляли, психологічно тисли на мене, що підписуй це, тобі буде все добре, що ти це саме, все нормально.
Ти хоч би історію почитав.
Я відмовився. Тепер я розумію, на що це робилось, щоб у нас не було часу взагалі розглянути це клопотання, яке подала прокуратура разом з слідчим до суду.
Ви закомплексоване бидло. Тому що ви заздрите розумним людям. Ви хочете, щоб ми всі такими дебілами і холуями були, як ви.
І
Ви хочете, щоб всі такими холуями були. Ви нам заздрите, тому що ми вільні люди, а ви гниди.
так як я не підписав, у нас був час на розгляд цього клопотання.
Так не пересажайте всіх. І завжди будете бидлом.
І з цього видно, що це все
Ви завжди будете бидлом.
заказуха політична зверху. Їм надали наказ закривати хлопців, які беруть активну участь у
Куди вийшли? Куди вийшли? Хай вийдуть, підуть до людей. Вийде до людей прогулятися. Не треба нікуди виходити, чекай тут.
громадському висловлюванню і якби своєї думки
Зараз послухаємо, що ви там намалювали, колективне творіння.
проти цієї влади, яка чинить безчинство в нашій країні. Я рахую, що просто я опинився підходящою, може, людиною для них, так сказати.
Там буде Господь Бог, він все дасть. Ти думаєш, ти в пеклі будеш горіти, ти до пекла не дотягнеш.
І я вважаю себе невинним ні в чому.
Ти в цьому житті ще будеш відповідати, розплачувати.
Я
Пекло це потім, а зараз.
проста людина, українець.
Ні, то якщо він Бога не боїться, то хай боїться
Розкажи про свою сім'ю.
Так я живу
нас.
Правильно, я ж і кажу, так хай він не розраховує, що Бога немає, чи в пеклі не буде горіти.
зі своєю матір'ю, яка є пенсіонеркою. Я ніколи не...
А батько.
Ні, почекай, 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 Олег, це не гвинтик.
Батька в мене немає, на жаль, я вже давно живу з матір'ю.
Він
Як казав
Так,
міг
Базар,
от
змінити
масло Влада буде страшною.
Тобто мені іноді приходиться заробляти на свою сім'ю, так як мати пенсіонерка, ви знаєте, яка пенсія зараз.
Я в цій країні от уже, особливо коли це мова йде про мінтів, прокурорів, то це завжди ти приходиш до якогось, я не знаю, дільничного, він каже, це я нічого не вирішую, я Приходиш до міністра, він те саме каже, це не я вирішую, це не моя компетенція, я не вирішую.
І взагалі дуже тяжко зараз і з роботою взагалі в країні. Тобто, і, звичайно, в таких умовах я не хочу, ну, якби жити в такій країні, коли от у нас така влада, яка не надає змоги жити простим громадянам.
Так систему треба розігнати, але поки люди будуть комфортно себе почувати в цій системі, вона не розвалиться. І треба створити такий пресінг, щоб він подавав відставку, щоб він, не знаю, тому що інакше, якщо це казати, ну він вінтик, ну він вінтик, то хай собі буде.
І я вважаю, що я правий в тому, що я висловлюю на мітингах своє незадоволення діями теперішньої влади.
І міністр вінтик, і він вінтик. Ні. Бо треба пресінг, тоді вони будуть відчувати сором хоча б за те, що вони роблять.
Ні.